Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Топ-10, дивимось. Ага, оборонка А, але маємо одну поразочку. Ну, нічого. Що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Ну, ось так я чомусь і розумів, що Джолік повинен бути. Що мені з ним робити, цим Джолі? Ось це незрозуміло. Тут ще цей Хельгі. Хто неприємний, то два лікаря точно потрібно. Захист мені потрібен. Напевно, замість Зарелки візьму Йокухайнена. Немає у мене. У мене є ця зелена ось ця лисичка, яка не дає лікуватись. Але вона не прокачана. Блокування тільки Йокохайненом. Ну, в принципі, в мене Вакас знімає ХП. Макс ХП може позрізати. Можна спробувати замість Фаєза когось взяти, наприклад, ще червоного, але тоді не буде в мене захисту проти Хельги, проти цього Брігвіра. Тому, напевно, залишимось так і спробуємо щось зробити, пробити цього Джоліка. Але це буде важко. Тим паче, коли купа фіолів. Добре, давайте комбо прокинемо. Були б це червоні, було б це непогано. Так, ну, Джолік вже ходить. Давайте ось так. Відразу будемо блокувати. Нам бажано би Джоліка свого зарядити або Фаєза прикритися. Так, Фаєзік буде. Але дуже багато фіолетових.
А Джолі вже налікував. Тихо. Так, робимо так. Так, прокинемо, там буде трійка червоних. Ще трійка червоних. Добре. Так, у нас якийсь захист є. І треба нам терміново зарядити Йокохайнена. Так, поки вони трішки приблочені, давайте робимо так і будемо бити в Джоліка. Так, так. Там же Фаєз готується лікувати. Так, ну хто він нічого не зробить. Якесь би комбо запустити потужне. Давайте ось так жовті, там зберуться фіоли, може знизу червоні доїдуть. Ну і купа цих фіолів непотрібних. Так, а Фаєз же може почистити. Ні, не почистив. Так, тихенько. Давайте закриємось. Знову Джолік. Ось так прокинемо сині, там червоні зберуться. І спробуємо все ж таки вбити в Джолі. Так, так, так. Ще червоні. Угу, комбо. Все. Джолі пробили, тепер беремось за Фаєзіка, напевно. Так, так. Угу, так, мінус цей. Давайте обережно прокинемо сині. Блокуємо. Так, Фаєз буде лікуватись, тому давайте комбо. Там сині зберуться, можливо, ще червоні десь під'їдуть. Не під'їхали, але зарядку бачу. Поки ми під Джолі, то за три камінчика повинні заряджатись. Боляче в таунт, але зараз зробимо так, так. Тут же Фаєс цей може відроджуватись. І комбо. Там зберуться червоні. Чудово. Ну, в принципі, непогано вийшло. Дивимось, не захотів. Вийшло непогано і швидко. Ну, полянка була гарна, комбо летіли. Так, що ми маємо тут? Ганджу. Всі скляні.
Всі скляні, тоді незрозуміло, як Хайнен блокувати цього тука, але то така затія, тому давайте замість Йокохайнена візьмемо когось іншого. Ну, ту ж зарелку можна взяти. Але тоді поїхали, спробуємо. Лікування тут тільки на трьох. <laughs> Купа синього. Йокохайнена не взяли. І купа синіх. Так, сині відразу прибираємо. Так, поки є таун, давайте так. Ганджу нехай сходить. Ману вкраде, звісно. Так, добре, б'ємо. Самі на себе перекинули. Як би Джоліка зібрати обережно, обережно не бачу. Добре, давайте так прокинемо. Тихенько прикриваємось і робимо ось так. Так, четвірочка червоних. Головне ганджу цього пробити. Буде простіше. Так, робимо так. Там буде відображення, звісно. Але вже як є, будемо бити. Тут прокинемо ось так, зелені повинні зарядитись. Знову купа фіолів непотрібних. Так, тут таунт тримає. Давайте так зробимо, щоб на себе не перекидати, поставимо захисні стяги. Так, так. І ось так прокинемо, може жовтий доїде, не доїхав. Тепер можна і комбо запустити. Там, можливо, червоненький знизу доїде. Угу. Так, так. Поки є стяги, можна бити у відображення. Так.
Б'ємо. Тут ще червоні. Ну, все тут швидко вийшло. У неї відродження немає, то чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Джахангір. Так і їдемо. Лікування Хокмун. Вона не лікує Вовер, то нехай буде. Давайте так, червоні відразу зберемо. Угу. Так, ну, спробуємо добити його. Так, цього мінуснули. Тут четвірочка. І тут трієчка, обережно. Поставимо захист. Зелених немає. Давайте пошукаємо, може закриється синій. Не закрився. Так, ну, поки тоді ось так прокидаємо. Ось жовтенькі, ще червоні. Так. Робимо так. Давайте бити сюди. Тепер вакас. І ось таке комбо з червоними прокинемо. Трішки не вистачило Хокман. Ну, нехай лікує. То вже їх не врятує ця ситуація, я сподіваюсь. Так, будуть зелені, будуть червоні. Угу. Так, робимо ось так, ставимо стяги, щоб на себе не перекидати, і б'ємо. Ну, трішки не вистачило, але тут є червоні, можливо, вистачить. Добре. Ще червоненькі. І будемо завершувати. Так, тут теж швидко. Ну, непогано, крити майже на 500. Так, тут у нас що? Тут у нас знов всі стекляшки, поїхали. Тут взагалі лікування немає. Не зрозуміло, на що розрахунок, але можливо вони б'ють боляче. Давайте ось так трієчку, і там буде четвірка зелених. Можна навіть зелений кріс зробити. Давайте його і зробимо і почистимо поле. Так, тут поки таунт нас рятує. Ми зараз зарядимо зелених. Ось ще жовтенькі приїхали. Чудово. Так. Прикриваємось, щоб мінус атаку собі не отримати. Ось так. Тепер б'ємо. І ось так червоні.
Угу. Тут прокинемо непотрібні нам камінчики. Джолік заряджений. Стяги в нас присутні, тому нічого не боїмось. І ось так прокидаємо. Так, стяги в нас є, кого добити. Та тут вже не важливо, в принципі. Давайте зелених зарядимо, бо зараз закінчиться у нас фаєс, а він нам потрібен. Так, таунт все тримає. Робимо так, так. Тут червоні. Та скляні герої це чудово, але, як на мене, вони більше для атаки підходять. Так, і що, ще один бій. Знов, ага, Кайлані. Кайлані неприємно, вона дасть, не знімаємо розподілення по жовтих. Плюс ці всі скляні. Хоча вона скляна, це можна все діспелити. Давайте візьмемо Йокохайнена, залишимо Фаєзіка і поїхали. Так, Айлані скляна дасть можливість через неї заряджатись теоретично. <clears throat> Давайте так. Угу. Червоних відразу зібрали. Ну і напевно ці вже підбиті так непогано. Давайте так, так. Тут четвірочку зберемо жовту. Ось так. Так, розподілимо. Головне встигнути до Хокман, хоча б когось пробити. Так, цього пробили. Давайте так, так, червоні зберемо. І тепер будемо збирати сині. Там таунт поки тримає. Ну і все. Ми зарядились. Угу. Тепер робимо так. Ставимо стяги захисні. Погано, що у нас атака підрізана, але то, думаю, вже не важливо.
Б'ємо сюди і тепер Вакасу. Можливо, і доб'ємо всіх. Так, добили. Ось Вакаса прокачав, костюмчик йому, то подобається мені на швидких. Так, все. П'ятий бій завершили. Топ-1. Оборона А. Рейтинг 98 місце. Ну, чудовий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.